Вітаю на моєму каналі Руни, прогноз та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі до відео, там актуальні новини по життю каналу, ну і не тільки. На YouTube каналі теж можете питання писати, я так само всі коментарі читаю, всім стараюсь відповідати. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Так, таке просять подивитись заяви Трампа. Він же ж анонсував, що ось цей понеділок, 14 числа, відповідно, якісь будуть цікаві заяви по Росії. Ну і сюрприз Путіну він обіцяв. Сюрприз я дивився в одному з нещодавних бліців. А що за заяви будуть? Ну давайте подивимось. Може й буде це якраз сюрприз для Путіна, а може й щось друге. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, що за заяви буде Дональд Трамп робити ось завтра, 14 числа, щодо Росії конкретно. Покажіть мені, скажіть вам правду. Феху. Ансус. Так. Евос. Манас перевернутий. Інгус і що? Поясніть. Куда, значить? До Тейваза перевернуто. Ага. Щось виглядає занадто позитивно. На жаль. Щодо Росії я маю на увазі. Що у нас тут? Феху пряма, Ансус, Евас, Манас перевернутий, Інгус, Аліс перевернутий, Дагас, Тейвас перевернутий. От трясця, знову казку забув. Ну добре. Гаразд. Дивіться, щось там пов'язане з фінансами буде. Фінанси, ось закон. Це, схоже, санкції. Пачка санкцій для Росії. Ну або, тобто це не факт, що він їх прям завтра введе, але це буде заява, що він це зробить. Виходить так. Явно щось гучне буде, ну зрозуміло ж, наші всі ЗМІ, медіа розтащать там все це, всю заяву Трампа на цитати, в принципі, все почуємо. Ну це по закону, тобто, ну, фінанси і закон. Ну що це? Це санкції, це якісь обмеження економічні. Можливо, мова буде щодо заморожених російських коштів. Ну, знов таки, я не бачу, щоб тут їх конфіскували, воно так не йде. Далі. Питання по логістиці буде, по російській. Знов таки закон логістика, так?
Це тіньовий флот. Російський тіньовий флот. Да. Ось, схоже, з цим пов'язано. А може, до речі, бути пов'язано і з трубопроводами. Хоча це більше про транспорт, а не стільки про труби. Ну, може і так відігратись. Далі, взагалі незадоволення Путіном. Оце от воно, маріонетка Сарумана, ота бункерна. Ось, взагалі Трамп буде дуже незадоволений Путіном. Да, і буде, напевно, знов казати «Владимир, остановись», да, оце от все. Ні, Владимир, стоп, да? Там було по класиці. Далі, знов таки фінанси падають, добробут. Вразливість виходить як... Перепрошую. Персикова шерсть. А вразливість по цьому, знов таки достаток і вразливість. Тобто, ну, натяк, що економічно будуть душити Росію. 100%. Це знову в сторону санкцій, це знову в сторону питання саме заморожених російських активів. Ще, до речі, тут санкції, схоже, будуть не тільки глобальні по Росії, а, знаєте, і персональні. Тобто конкретні якісь персоналії російські мають поіменно, як то кажуть, попасти під санкції. Да, все довкола того крутиться. Далі, і це трансформація ситуації, і що? І тиск. Трамп все-таки має почати більше тиснути на Росію. Мало того, має, ну якщо прочитати так, то це має нам обернутись поставками зброї. Но руна перевернута, значить не треба розраховувати на дуже багато. От. Ну і тиск на Росію все-таки у Трампа має посилитись. Нарешті, як то кажуть. Ну, знаєте, ну таке. Нема тут таких супер жорстких рун, тобто чогось там такого прям ухи-вах, ну, не показують, на жаль. Хотілося б сказати, що це така заява буде, що ого, там на Росії прозріють. Ну ні, ну де? Із жорстоких рун, із жорстких аж ансус в плані закону, і аж Тейвас перевернутий. А решта, ну таке. Розчарування, як то кажуть. Тобто чогось такого прям супер грандіозного тут чекати не варто. На жаль. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись про Кіта Келлога, про його візит в Україну. Він же ж там аж цілий, цілий тиждень має в Україні пробути. Да? Нібито по попереднім заявам. Давайте подивимось. Просять подивитись таке. Ну, жарти в інтернеті вже ходили, що Трамп відправив в Україну своє ППО, якраз Кіта Келлога. Ну, давайте і подивимось, чи дійсно диркуни поїхали ті на мопеді. Ні, то справжній мопед, не шахед. Ну, на нерви діє так само. Ну, це так, до слова. Отже, давайте подивимося ППО. <laughs> Да, чи Келлог відпрацює як ППО. Ну, загалом, я, напевно, буду по Україні дивитись прям загалом. То що, ну, Київ. Якщо він буде в Києві, то навряд чи прям вони ризикнуть обстрілювати Келлога в Києві прям.
Згадайте, коли Байден приїжджав в Київ, то там же ж ти ж да гладь була. Зато як тільки поїхав, то зразу й почалося. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, ось має бути на наступному тижні, чи десь там, ну, одним словом, найближчим часом має бути візит Кіта Келлога, генерала, в Україну. От покажіть мені, будь ласка, чи під час цього візиту буде Росія Україну обстрілювати? Покажіть мені, скажу вам правду. Ну, зразу Тейваз, ну да, власне. Райдо. Урус. Ансус перевернутий, Лагус. Отал. Ясно. Ну, можна би не сумніватись. Тобто Київ, схоже, все-таки не чіпатимуть, а ось решту Україну, то да. На жаль. Що у нас тут? Тейваз, Райдо, Урус, Ансус перевернутий, Лагус, Отал. Ну, зразу ударна руна падає. Да, власне, обстріл. Це, мало того, це не тільки дрони мають летіти, ось дрони, це і ракети мають летіти. До речі, щось швидке. Це і балістика, і що там, і кінжали можуть навіть полетіти. Знов таки, що битимуть? Ну, по військовим по нашим битимуть, по військовим виробництвам і так далі. Ну, але ж з їхніми високоточними ракетами, там військове виробництво, там дитячий майданчик, там жилий будинок, який вони скажуть, що там найомники НАТО засіли, да, в житловому будинку, ну так далі. Таке. Ну що, до речі, накоплення в них певне йде ресурсу якраз. Ось. О, знов живність он в кадрі повзе. Гаразд, да, воно ось, бачите, повзе, повзе ось. Хто там буде там, щоб по екрану не тикали, не пробували задавити. Це у мене тут. Отже, да, силу коплять, сила буде. Ну, по військовим виробництвам, але не тільки, явно. Ну, ось так само сумні новини. Да, летітиме. Шахеди нікуди не діваються, точно летітиме, ще ракети будуть. По Лагузу, знов таки десь біля води. Десь біля води. Вода може бути як південні міста, власне, Одеса, Миколаїв там і інші. Так і вода може бути вздовж Дніпра, безпосередньо інших річок. О. Ну і по Оталу. Отал, в принципі, якраз столиця, да? Ну, загалом, але Отал це і сам Келлог в такому випадку. Тобто, ну, знаєте, там, де він буде, схоже, що все-таки не битимуть. Не ризикнуть настільки штати агрити. А от інші міста і місця, де Келлога немає, да, то там буде, на жаль. Ну, це Росія. Ну, що тут? Хтось сильно здивований, я особисто ні. Да, нам би по такому Келлогу да в кожне місто України, да, закрили б ППО таким всю країну. Ну, на жаль.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте загалом подивимося, що цей візит Келлога в Україну, що він взагалі принесе по результату. Я думаю, це гарне питання. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі візит ось той, який буде найближчим часом, візит Кіта Келлога в Україну, що він взагалі по результату принесе Україні? Покажіть. Скажіть правду. Лагус. Ейвас. Хагалас. Ну, ясне діло. Евас перевернутий. Кано, так. Перт. Ага. Ну, генерал має приїхати не з пустими руками. Но прям тут таке. Що в нас тут? Лагус, Ейвас, Хагалас. Далі. Евас перевернутий, Кано, Перт. Дивіться. Показують, що багато інформації. Потік інформації прям буде. В даному випадку. І, до речі, знаєте, як нас буде до чогось підштовхувати. Це потік інформації, багато чого буде, чуємо, бачимо і так далі. Я так бачу, що не буде той Келлог сидіти на одному місці. Він буде якось, знаєте, по країні їздити, схоже, все-таки. Тобто це він не тільки в Києві засяде, це він якось все-таки, схоже, буде їздити. Ну, а це обстріли. Ну, власне, що він принесе? Обстріли. Ну, Росія ж в своєму репертуарі, власне. Далі. Доведеться нам свої позиції відстоювати. То що що? То що Келлог буде тиснути. Якусь зброю має нам привезти. Ну, тобто, да, приїде не з пустими руками. А, до речі, як би тут якийсь скандал ще не вийшов, саме дипломатичний. То що це якась, знаєте, ну як перепалка. Прям перепалка, по Хагалазу таке щось має бути, не дуже. Ну, окрім того, що це обстріл, да? Далі. По Евазу перевернутому. Ну да, якусь зброю привезе. Ось, зброю якусь привезе нам. Тобто не з пустими руками і з обіцянками ще з якимись приїде. Лагус, Евас перевернутий. А Америка нам хоче показати курс. Да, і задати курс, задати, щоб ми йшли по тому курсу, який вони нам показали, да, і їхнє бачення реалізовували. Ну, мають і бути і гарні новини загалом, то що Кану це йде реалізація планів. Багато чого почуємо, побачимо. Да, загалом, в принципі, це медіа мають наші висвітлювати доволі гарно. Далі. Ну, в принципі, якісь гарні новини в контексті ППО мають бути. Тобто Келлог, да, приїде не з пустими руками. ППО ось і зброя ось має приїхати. До речі, ще фінансування. Це загалом фінанси і фінансування як таке, всякого різного. А Зброя, да, і фінансування нашої зброї, нашого виробництва безпосередньо. О, оце цікаво. Це із хороших новин, в принципі. Але оце мені не подобається, то що виходить, що нас, ну знаєте, як все, задали нам курс. От ідіть, от як Америка бачить, да? Оце мені не дуже подобається. І ось, да, перепалка якась там дипломатична явно буде. Не все воно гладко пройде. Ну, тому так, в принципі, позитив цей візит принесе загалом, але є нюанси. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке ще просили подивитись. Українці за кордоном, чи будуть обмежувати програми підтримки конкретно українців? От давайте запитаємо. А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, десь найближчим часом будуть обмежувати програми підтримки українців за кордоном? Покажіть мені. Скажу вам правду. Вуньо перевернута. Евас перевернутий. То перевернутий. Ого. Торісас перевернутий. Беркана. Що? Старуна. Поясніть, що таке? Щось перевернутий. Загалом це зменшення підтримки, в принципі. То що набірчик тут, ну, самі бачите, да? Що у нас тут? Вуня перевернута, Евас перевернутий, Ото перевернутий, Торісас перевернутий, Беркана пряма, пуста руна, Урус перевернутий. Пуста руна і Беркана. Решта все перевернуте. Ну, таке собі. Сумні новини явно будуть. Це сумні новини, це печаль. Чого? Евас перевернутий, Ото перевернутий. Будуть стимулювати українців для того, щоб вони виїжджали і повертались, власне, додому. Підтримка буде зменшена. Притом по Оталу воно мені тут іде як об'єднання країн, тобто це може бути все європейська, ну, Європейського Союзу практика, це не тільки окремих країн буде стосуватися, от в чому справа. По Турісазу перевернутому. Так само якийсь, знаєте, як тиск з боку влади іноземної на українців за кордоном, власне. Ну. Мало того, цей процес буде набирати оберти. О, поки що тут вони ще якогось остаточного рішення не прийняли. Тут ще, певно, не визначить ситуація присутня. Но по фіналу все рівно Урус перевернутий, це брак ресурсу. Тобто, ну, підтримка, на жаль, буде зменшуватись для українців за кордоном, відповідно. Мова ж, зрозуміло, про підтримку іноземних держав, а не то, що Україна там якісь виплати може за кордоном платити. Ну, уточню на всяк випадок. От, то раптом хтось не зрозумів. <clears throat> Так що такий от розклад. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене долю ОПЗЖ подивитись, такої української партії. Ну, давайте, їх же ж там ніби щось їхню діяльність трошки обмежили і так далі, але загалом вони існують ще, да? Отже, покажіть мені, будь ласка, доля взагалі партії української ОПЗЖ. Яка у них взагалі доля? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса. Беркана Інгус. Угу. Ну-ну. Торісас, так. Дагас. Ой, я очікував цю руну, от чесно. І ото. Пф. А вони перефарбуються. От і все. Ну. Що в нас тут? Іса, Беркана, Інгус, Торісас, Дагас, Отал. Ось обмеження йдуть по їх діяльності, і ось загалом вони залягли на дно. Але потім заворушаться. Ну, схоже, як ближче виборами запахне. В принципі, ось зміна влади йде, так що да. Десь ближче до виборів вони ось заворушаться. Фінансування в них все рівно є, власне, нікуди воно не ділось. По Торісасу активні дії будуть. Ну, знаєте, когось вибірково, хтось попаде із них під роздачу. Ну, схоже, тих, хто прям зовсім, як то кажуть, зовсім прям за Росію відкрито топив. Да? Все-таки якісь це, ну, удари по них будуть. Зрозуміло, що це більше в сторону спецслужб і так далі. А? Якого роду удари? Ось, і що потім? Трансформація, оце вибори, по-перше, а по-друге, в контексті долі, трансформація ситуації, що? Нова партія. Та й все. Власне, перейменуються, переформатуються і все. Нова партія. Да. Стане, як ото у Маска, да, жарт був. Опозиційна платформа за кібержиття, да? Ну, таке, ну що, от в переформатування. Ну, хотілося б сказати, що всіх пересажають і держзраду всім повпаюють. Ну де? Так, гаразд, дякую за відповідь. Дагас Отал, твою дивізію.
Ну що ж, треба уважно слідкувати. Як оце от вони перезберуться в нову партію, ну то, власне, треба пам'ятати всі їхні попередні заслуги. Заслуги в лапках, звичайно ж. А давайте далі. Таке мене просять подивитись, чи будуть бойові дії на території Дніпропетровської області. І взагалі, чи зможуть вони туди наблизитись, орки, відповідно, в ту сторону, до Дніпра. Ну, давайте запитаємо. Зараз Deep State відкриваю. Та масштабуйся ти. Так, ну давайте. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, то будуть бойові дії на території Дніпропетровської області? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ну, зразу, да, будуть. Кано. Кано перевернуто. Манас. Райдо перевернуто, Наутіс. До Дніпра вони там не пройдуть і далеко вони в Дніпропетровську область не зайдуть. Що я вам зразу скажу. Це прогноз, власне, безстроковий. Я спеціально ніяких рамок не ставив. Дивіться, Тейвас, Кано, Беркана перевернута, Маннас, Райдо перевернута, Наутіс. Ось зразу бойові дії. Ну, власне. З вогнем, з цим, все почуємо, все побачимо, так далі. У них, власне, план такий є – заскочити в Дніпропетровську область. Чисто, знаєте, поставити там свій аквафреш, оце от все. Далеко вони не пройдуть зразу, і це пізніше буде набагато. Народу положать там нормально, одним словом, положать. Командування їхнє, одним словом, ось. Ну, це пропагандистська мета. Ну, що тут по-другому сказати. Ось, знов таки показують, ну, це, по-перше, вхід до Кобзона. Да, ось, відповідно, трієчка. Масовий, значить, ухід до Кобзона там буде у росіян. І, відповідно, ось просування в саму область. Ну, руна перевернута. Але тут, знаєте, як розвилка, воно, знаєте, якісь як... Як це назвати? Картинка стала зараз. Як якісь два вклинення будуть, як вони з двох якихось точок в область можуть залізти. Отак от. Но вони далеко не пройдуть, ні. І по фіналу Наутіс, все, закрили їм дорогу, обмежили. Ні-ні-ні. Ніякого там штурма Дніпра там або що й близько тут такого нема. Це про те, що ось вони залізли і десь з краю потоптались. Ну, типу того. І їх обмежили там і все. Ну от і все. Нічого там супер успіху якогось не будуть. Але, на жаль, да, бойові дії в Дніпропетровській області проглядаються, власне. Да, є таке.
Ну, якось так. Мене радує оце руна. Поряд з руною руху це доволі цікаво може відігратись загалом. Я не буду росіянам підказок давати, але скажу, що не тільки вони до Кобзона будуть там уходити. Натякну. Так, ну гаразд, на сьогодні все. Вже час піджимає, пора вже відео публікувати. Відповідно, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання у спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!